Одна рослинка, монополіст.
Монополіст, рослинка монополіст, треба показати.
Да. Щоб ви зрозуміли, що ми могли потримати. Ну, буряк. Ну тут.
Ага.
Дивіться, скільки тут бокових. Ви там ставите відео, це мої заслуги, є фотографія.
Во.
Ми обрали по баштанки без супертехнологій, без добрив, там невеликі норми. 4 тони. На одній рослині було 4230 стрючків.
4000 стручків.
Да. Тобто,
А який це був гібрид?
амбасадор на баштанки.
На баштанки? Ага. І на баштанки амбасадор.
Він був, я положите, ну, відео там на X-Trail, він закривав один кущ, закривав повністю все.
Добре, добре.
Чим класно? Даже отут видно, він при землі.
Угу.
Він собі, навіть якщо тут не було розрегуляції, за що того, що він не конкурує ні з чим, це ж генетика. Він сам собі зробив оцю тарілочку з оцими кучами бокових пагонів, а оці бокові це дають саме урожай.
Угу.
Тут в рядку воно трошки густіше, він буде конкурувати і він не буде так сильно розвивати. Він зараз буде в основному кидати центральну частину.
Так.
І що нам треба зробити?
Притупити її, щоб росли бокові, бо буде.
Притупити. Да, це саме головне.